Відвідуємо національний стадіон у Варшаві, де було відкриття Євро двадцять дванадцять. Ось взяли ми ось такі квитки на екскурсію, і саме по цьому квиточку ми піднімаємося, як то кажуть, на святая святих будь-якого футбольного уболівальника. Це національний стадіон у Варшаві. Ось який гарний вид звідси відкривається. Ось, Даня, помахай. Да, я на стадіоні. Ну да, звичайно, можна було, як нормальні люди, поїхати на ескалаторі. Но ми, як порядочні, поперлися пішком. Бо вони нормальні люди. Так сказати, ми не любимо легких путей. Ми йдемо пішки. Ось так з одного боку. Це ось такі чудові коридори. Ось такий вид. Звідси заходимо на трибуну. Тобто ось тут можна купити собі випивку різну, і різні бутерброди, ну, і закуску, ну, коли воно відчинене, звичайно. А поки що, звичайно, воно зачинене. Скажу вам по секрету, що тут готують якийсь концерт. І тут порозливали воду, і мокра підлога, і трави зараз на стадіоні немає. Просили не знімати саму сцену.